Я повністю згідний з тим, що вину кожної людини, яка приймає участь у кримінальному процесі в якості обвинуваченої, може визначити і конкретно сказати про те, що людина винна, тільки суд. Це аксіома і, скажімо так, це всі розуміють, в тому числі і я, і опоненти, і колеги. І проти цієї аксіоми нічого не скажеш. Значить, відносно того, що послужило причиною цієї книги, вона не пов'язана з сьогоднішніми подіями, з минулим судовим процесом над Юлією Тимошенко, який закінчився обвинувальним вироком Печерського суду. Вона не пов'язана з сьогоднішніми процесами в Харківському, Київському районному суді міста Харкова. Вона не пов'язана з касаційним процесом. Це збірник статей, збірник статей, які були опубліковані в дві тисячі дев'ятому — дві тисячі одинадцятому роках, на початку одинадцятого року.
А, але прямо, пробачте, прямо у преамбулі до книги ви пишете, що ви демонструєте, що ось як розвивалися процеси, що діяла, що чинила Юлія Тимошенко, як вона будувала свій бізнес, як вона працювала з Павлом Лазаренком, і от, власне, в що це вилилося вже в теперішній час. Я правильно зрозуміла цю думку?
Я думаю, що можна сказати трошки інакше. У книзі викладені обставини появи цієї справи. Чому я присвятив частину цієї книги обставинам появи? Тому що дуже багато існує обвинувачень, що вона має на початку своєму якесь політичне замовлення, політичні корні. Це не так. Це нормальна реакція правоохоронної системи тих років на вчинення правопорушень, які можна кваліфікувати як кримінальні у відповідності до чинного тоді, да і зараз законодавства. Це перше. Друге, громадськість, люди повинні знати правду. Згідно Конституції ми маємо право на інформацію, це теж аксіома для всіх цивілізованих людей, для кожного суспільства, яке вважає себе цивілізованим. А тому правду треба говорити, не боячись того, що вона комусь не сподобається. Я не згідний з тим, що більшість людей не вважає це правдою. Мені здається, що навпаки, більшість людей вважає правдою ті факти, які викладені в книзі. Тим більше, що вони підтверджені достовірними, документальними та іншими даними.
Я можу помилятися, але мені здається, що багато з того, що було в цій книзі, і навіть, можливо, якісь схеми наводив під час своїх публічних виступах на прямих ефірах і у пана Шустера, і у пана Кисельова, заступник генерального прокурора Ренат Кузьмін. Я помиляюся, чи це справді так було?
Я думаю, що ви трошки переносите акцент в іншу сторону. Ця книга присвячена історії появи, розвитку і долі справи, яка була порушена проти Лазаренка, ви чомусь не говорите про нього, та Юлії Тимошенко в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних років.
Ну, власне,
Зараз те, що розповідає пан Кузьмін, воно трошки має інший акцент, більш свіжіші події і так далі. Існує маса справ, які мають більш свіжий характер, вони не зачеплені в цій книзі.
ви пообіцяли написати ще й про Щербаня в другому томі, так?
Звичайно, в другому чи в третьому.
А.
Інформації багато, ситуацію я володію, закони якісь про розголошення даних досудового слідства я не порушую. Я знаю, що це таке, я юрист, а тому я думаю, що ніхто не знайде підстав сказати, що людина, яка написала цю книгу, розголошує якусь страшну українську слідчу таємницю. Це вже давно секрети Полішинеля, але треба її викласти, роз'яснити не юридичною мовою, в деяких випадках юридичною, а дохідливою для широкої громадськості. Я говорю про конкретних людей, які не мають мужності, не мають хребта, які заради свого крісла готові вчиняти незаконні дії. Це перше. Так? Ці люди є, їх багато, але вони, але вони, звичайно, я їх називаю по прізвищам, і на відміну від багатьох інших не боюсь називати людей конкретними іменами.
Ну, ви їх назвали конкретно.
Знову ж таки, я вам скажу, що ця частина людей, негідна частина людей в правоохоронних органах, вона не є тією, що переважила б іншу частину. Маса порядних людей, які виконують свій службовий обов'язок, виконують закони, які притягують заслужено тих людей, які вчинили кримінальні правопорушення, до відповідальності. Як кажуть, нема е, сім'ї без урода, чи трошки інакше там перефразовують, це якраз той випадок. Це, по-перше, відносно тієї, тієї тиради, якою розразився е, наш співрозмовник, е, про документи, які він прийшли і так далі. Всі ці документи ось тут опубліковані. Дуже погано, що люди, які знають, що написано в документах, коментують їх так, як не відповідає суті цих документів. Ось, наприклад, і пан Пашинський, пан Власенко, ряд інших людей, які часто виступають, кажуть про рішення Верховного суду листопада дві тисячі п'ятого року, яким було закрито кримінальні справи проти Юлії Тимошенко, чи в інших виразах підтверджена законність постанови Святослава Піскуна про закриття цих справ. Це ж неправда, і юристи це прекрасно знають, в тому числі і пан Пашинський знає.
Я...
Такого рішення ніколи не було, і це, до речі, нещодавно на початку квітня офіційно підтвердив голова Верховного суду України пан Пилипчук, який, до речі, підписав те рішення. Прошу вас ознайомитись, воно в «Правді України» опубліковано.
Українській правді.
Я вибачаюсь, в «Українській правді», да.
Правда України – це ваша, це ваша бувша партійна газета. Ми читаємо Українську правду.
Значить, на відміну від багатьох, можливо, від вас, я ніколи не був членом Комуністичної партії, навіть в радянські роки, хоча працював в nomenklaturnій організації. І цим горжусь. Складається дуже дивна ситуація, коли суди з якихось причин, в тому числі, на мій погляд, безпідставно, приймали якісь рішення на користь Юлії Володимирівни, значить, судова система гарно працююча, аргументована, закона і так далі. Як тільки приймаються рішення не в інтересах Юлії Володимирівни, значить тоді знаходяться такі люди, як пан Пашинський, розповідають про те, що у нас судова система не ла і так далі. Я не буду коментувати слова пана Швеця. Вони, ці коментарі викладені в коментарях матеріали кримінальної справи, яка знаходиться в Генеральній прокуратурі. І я думаю, що цього достатньо. Він прекрасно розуміє, що він не правий. Хотів би пану Швецю теж нагадати, як одному з творців міфу про виправдання чи закриття кримінальних справ проти Юлії Тимошенко у дві тисячі п'ятому році, що треба ретельніше слідкувати за те, що ви кажете народу. Обманювати не можна, це не гарно, тим більше для такого кваліфікованого юриста. І останнє, значить, я частіше бачив продажних адвокатів чи продажних суддів. Крапка.
Добрий день. З вами говорить Сергій з міста Коростень.
Добрий день.
Ну, я не можу себе репрезентувати народ України. От. Моє запитання більше відноситься до е, пана Віктора Швача, по-моєму, прізвище, якщо я не помиляюсь.
Він, на жаль, не у студії, але озвучте запитання, будь ласка.
Так. Запитання до пана Віктора, нардепа. Значить, я, звичайно, в чомусь згоден, що сьогоднішня наша судова система дозволяє чекати багато чого кращого. Але запитання, суть запитання ось яка. Він реабілітує повністю Юлію Володимирівну Тимошенко. Я виступаю як її колишній палкий сторонник. Був на Майдані, так кричав, що у мене Юля, Юля, що очі на лоб вилазили. Але сьогодні виникли запитання по суті справи, як кажуть юристи. Хто з керівників нашого уряду, якщо вона не винна, так, якщо вона не винна у підписанні невигідного контракту по газу з Росією, хто з наших очільників сьогодні, урядовців, повинен нести персональну відповідальність за підписання невигідного контракту і хто повинен нам збитки народу України повністю скомпенсувати?
Відносно збитку, ви знаєте, хто повинен платити. Є рішення суду, воно вступило в законну силу, там близько ста дев'яноста двох чи чотирьох мільйонів присуджено для оплати саме засудженій Юлії Володимирівні Тимошенко.
Ну, потіштесь трошечки цим рішенням, потіштесь.
Якщо говорити про збитки, а чому мені тішитись? Я серйозна людина.
Ну ви ж тішитесь.
Ні, я серйозна людина, а не шпінгалет, який нічого не розуміє в юриспруденції.
Ефір закінчується.
Це перше. Друге, відносно збитків, якщо ви знаєте, збитки в дві тисячі десятому році склали мільярд чотириста, в дві тисячі одинадцятому – два вісімсот.
Закінчується швидше. Завершуємо ефір, пробачте.